Привіт! Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Юлія Вишневська. Я професійна консультантка з харчування та корекції ваги. Але не тільки. Також я навчаю та допомагаю запустити прибутковий бізнес у сфері здорового способу життя з нуля. Тож сьогодні ми поговоримо не про харчування. Коли я питаю людей навкруги, хто хоче схуднути, частина піднімає руку. Коли я питаю, хто б хотів більше заробляти та підвищити рівень свого життя, руку піднімають усі. Особливо зараз, коли в Україні ще, на жаль, триває війна. Якщо до вас потрапило це відео, то я майже впевнена, що ви також хоча б інколи більш чи менш активно думаєте у цьому напрямку. А можливо, саме для вас це питання зараз суперактуальне. Для більшості українців зараз випробувальні часи, але, можливо, для вас це буде відкриттям, та навіть зараз, під час війни, є можливості не просто не втратити свій рівень життя, а навпаки, зростати, при цьому приносити велику користь людям та державі. Якщо на цьому етапі я вас хоч трошки зацікавила, раджу вам переглянути це відео до кінця. Обіцяю, далі буде ще цікавіше. Але спочатку я хочу трошки розповісти вам про себе. Мені двадцять шість років. Сім років тому я була звичайною молодою дівчиною зі звичайної родини, з маленького містечка. Я завжди мріяла мати власний, чесний бізнес. А ще хотіла скоригувати фігуру. Я шукала способи, як реалізуватися. І мені неймовірно пощастило потрапити в спільноту, де мені вдалося втілити обидві мрії. Я скинула сім зайвих кілограм та знаходжусь у своїй найкращій формі всі ці роки. А ще я опанувала новий фах. Я стала консультантом з харчування та побудувала власний бізнес. До моєї команди постійно долучаються такі ж дівчата та жінки, як я, але різного віку. Разом ми вже допомогли сотням жінок з усього світу вирішити дуже болюче питання зайвої ваги та втілити мрію про здоров'я та стрункість. Після початку Великої війни попит на нашу допомогу не лише не зменшився, а істотно збільшився, тому що зараз треба дбати про своє здоров'я як ніколи. Тому моя команда виросла, а мій бізнес збільшився удвічі. За останній рік мій сьо-, мій щомісячний дохід зріс з сімнадцяти тисяч гривень до сорока тисяч гривень. Як жінка я відчуваю себе захищеною. Для мене дуже важливо те, що я не потребую допомоги від держави, а навпаки, сплачую в бюджет податки та допомагаю тим, хто цієї допомоги потребує. Я люблю подорожувати, вже відвідала тринадцять країн. У цьому році встигла з'їздити в відпустку у Швейцарію та Італію. У мене великі цілі та плани на майбутнє. Я розповідаю, як це Зробила не для того, щоб похизуватися, а щоб показати вам те, що це можливо для звичайної людини, навіть зараз, у ці складні часи. Це також доводять дівчата з нашої команди. Дехто з наших дівчат вже заробляє понад двісті тисяч гривень на місяць. Серед них немає професійних бізнесменів. Усі вони колись прийшли просто схуднути. До речі, як вам така ідея? Уявіть, що ваш результат приносить вам гроші. Можливо, навіть великі гроші. Звучить як казка. Але я не просто знаю, що це можливо. Я маю технологію, як це може зробити кожна жінка. І я хочу поділитися нею з вами у серії з чотирьох коротких відео. Якщо ви уважно переглянете усі чотири, ви матимете чітку уяву, як об'єднати та здійснити обидва бажання. Мати ідеальну форму та додатковий дохід, а можливо новий фах, а можливо навіть власний бізнес. Наприклад, це зробила Валентина з моєї команди. Валі сорок дев'ять років. У минулому викладач української мови і літератури в школі з невеликою заробітною платою. У Валі трапились серйозні проблеми зі здоров'ям та параліч, які прикували її до інвалідного візка. Вона змогла відновитися та повернути радість руху, але з тим і набрати вагу понад сто кілограмів. Здавалося, перспектив у житті немає. За час сумісної роботи ми позбавилися тридцяти шістьох кілограмів, та вже на четвертий місяць нашого знайомства Валя навчилася заробляти більше десяти тисяч гривень на додаткові зайнятості, витрачаючи пару годин на день. Завдяки нашій системі навчання та підтримки вона також побачила, що може дати цьому світу набагато більше та жити життям іншого масштабу. Незважаючи на те, що Валі майже п'ятдесят років, вона не побоялася прийняти рішення, і ми з нею в передчутті великого майбутнього. Це стало можливим завдяки моїй системі. Мені часто кажуть, що це лише для молодих, для тих, хто краще розбирається в технологіях та соцмережах. Я з цим категорично не згодна. Звісно, чим раніше розпочнеш, тим більше можеш встигнути. Але в моїй команді маса прикладів жіночок, які розпочали після сорока, навіть після п'ятдесяти, і в них усе вдалося. Якщо є велике бажання та характер, він може бути навіть перевагою. Життєва мудрість зазвичай приходить з роками. А технологіям я навчу. Древня китайська мудрість. Найкращий час посадити дерево був двадцять років тому. Наступний найкращий час – сьогодні.
Скільки б вам не було років, лише вам вирішувати, яким буде залишок вашого життя. Те ж саме стосується і війни. Є професії та галузі економіки, які однаково потрібні як в спокійні часи, так і в часи сильних викликів для суспільства. Однією з таких галузей є група так званих допомагаючих практиків, зокрема консультантів з харчування та здорового способу життя. Тому що під час війни цінність здоров'я стає ще більшою, і це ми бачимо на практиці. До мене та моєї команди звертається зараз так багато людей, як ніколи. Чи вдалося мені привернути вашу увагу? Якщо так, пишіть свої питання та коментарі, а також ставте вподобайки. Через деякий час я пришлю вам наступне відео, в якому більше розкажу про те, як я працюю та як до цього прийшла. До зустрічі!